Passat B шість. Проблема розрядка акумулятора. У режимі сну споживання нуль цілих чотири десятих ампера, чотириста міліампер. У нас є запобіжник еф двадцять шість. Тут у нас є перепад напруги один мілівольт і еф п'ятнадцять. еф п'ятнадцять нуль один мілівольт. Різниця на двох штирках. Знімаємо еф п'ятнадцять запобіжник. І споживання падає в норму. десять міліампер. п'ятдесят, ну, в межах норми. п'ятнадцятий запобіжник. Продовження епопеї із витоком струму. Тут все чітко, але все одно еф п'ятнадцять е, бере на себе струм. От зараз триста мілі, міліампер. А якщо витягнути ось цей п'ятнадцятий, падає до норми. Ставлю його на місце. І чути гудіння якогось виконавчого пристрою. Послухав я поближе, а це генератор. Ось тут силовий запобіжник на сто п'ятдесят чи сто вісімдесят ампер. Якщо його зараз відкрутити і від'єднати, також приходить в норму. Треба, треба реставрувати генератор.
Якийсь діод бере на себе струм. Так, по генератору була помилка нуль два двісті п'ятдесят два і чогось вибивала по акумулятору нуль нуль чотири п'ятдесят вісім. Ось ця помилка і визиває у нас проблему. Попутно прийшлось міняти трубку охолоджуючої рідини, вона тріснула. Зайшла трубка. Треба було зняти на цьому, на турбіні пластмасовий кронштейн.
Замінили регулятор, підшипники, і все прийшло в норму.
Ставимо його на місце.